І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ось сьогодні буквально у нас вилупились ось такі каченята. Ну, а ви скажете, а що тут такого? Вилупились та й вилупились. Каченята і каченята, але тут є один сюрприз у мене. Я взагалі в шоці. <laughs> Ходіть, покажу. Не знаю, що таке хтось бачив, але я таке бачу вперше. Ось таке мале чудо у нас. З трьома лабами. Бачите? Ну, такого я ще сам не бачу. Вилупилося сьогодні. Буквально годину назад з яйця. Вже таки трохи рухається. Ось. Одна лаба, друга, третя під хвостом. Ось таке чудо природи. <laughs> Не знаю. А ну пишіть, когось таке було. Ось. Ну, ця лаба нерухома. Її болить. Цими двома вона рухає, а та нерухома лаба. Так собі виросла. Не знаю, звідки вона прямо. Ну просто капець трафунок. Це треба таке чудо. Угу. Іди сиди поки що. Ось таке. Вже таке жваве. Скоро буде бігати. А що воно буде робити, стретного уявлення немає. А ну пишіть, у вас таке бувало? Да, сюрприз.